Привіт! Вітаємо на нашому каналі «Невигадана історія». Тут ми ділимося справжніми історіями про кохання, відносини, складні життєві ситуації та те, як люди долають труднощі разом. Сьогодні у нас особлива історія. Вона про те, як війна випробовує на міцність не лише людей, а й їхні стосунки. Про кохання, яке переживає найтяжчі часи. Про те, як зберегти близькість на відстані, подолати ревнощі та страхи. Цю історію мені розповіла моя подруга. Вона пережила все це на власному досвіді. Слухайте уважно, бо в цій розповіді багато мудрості про те, як зберігати стосунки в найскладніші моменти життя. Вони познайомилися за рік до війни. Банально, в кафе, де вона працювала баристою, а він щодня заходив за кавою перед роботою. Спочатку просто посмішки, потім короткі розмови, згодом довгі прогулянки містом. Звичайна історія закоханих, яка могла б стати звичайним щасливим життям. Але світ вирішив інакше. двадцять четвертого лютого все змінилося. Перші дні – шок, нерозуміння, надія, що це швидко закінчиться. Вони тримались разом, підтримували один одного. Але вже через тиждень він прийняв рішення йти захищати країну. «Знаєш, що найстрашніше?» – розповідала вона. «Не прощання на вокзалі, не сльози, не обіцянки повернутися. Найстрашніше – це невизначеність, коли не знаєш, чи побачишся завтра, чи через місяць, чи взагалі коли-небудь».
Спочатку вони спілкувалися постійно. Кожна вільна хвилина, дзвінки, повідомлення, відео. Вона розповідала про роботу волонтеркою, про те, як змінилося місто. Він – про побратимів, про те, що можна, замовчуючи страшне. Але поступово щось почало змінюватися. Не різко, непомітно. Її життя заповнювалося новими людьми, волонтерами, переселенцями, які потребували допомоги. Його – армійським побратимством, яке цивільна людина не може повністю зрозуміти. Проблеми почалися з дрібниць. Вона розповідала про свій день, а він мовчав. Не тому, що не хотів ділитися, просто не міг передати словами те, що пережив, а вона це сприймала як віддалення. Потім з'явились ревнощі, у неї до його побратимів, які були поруч, коли їй так його не вистачало. У нього до її нового життя, яке, здавалося, крутилося без нього. Найгірше було, коли зв'язок пропадав на декілька днів. Вона не знала, живий він чи ні. А коли він нарешті виходив на зв'язок, вона була настільки емоційно виснажена, що замість радості – претензії. Чому не написав? Я ж хвилювалася.
Справжня криза прийшла через півроку. Він приїхав у відпустку, всього на п'ять днів. Вони так чекали цієї зустрічі, уявляли, як все буде ідеально. Але реальність виявилася жорстокішою за очікування.
Він змінився, став мовчаннішим, напруженішим, просипався вночі від кошмарів. А вона не знала, як йому допомогти, і це її дратувало. Вона теж змінилася, стала самостійнішою, навчилася жити без нього, приймати рішення сама. За ці п'ять днів вони сварилися більше, ніж за попередні півроку. Про дрібниці – хто має мити посуд, чому він не хоче йти в кіно, чому вона не розуміє, що йому потрібна тиша. А насправді про те, що вони стали чужими. Після тієї відпустки настав найтяжчий період. Вони майже не спілкувалися. Кожен звинувачував іншого. Він, що вона не розуміє його. Вона, що він відсторонився від неї. У неї з'явився колега-волонтер, який розумів її без слів, був поруч щодня. Нічого не було, але підтримка, розуміння, плече, щоб поплакати. І страшні думки. А що якби? У нього теж були спокуси. Медсестра в госпіталі, яка доглядала його після поранення. Тепло, турбота, відсутність претензій. І та сама думка – а що якби? Переломним моментом стала звичайна розмова. Не особлива, не пафосна. Просто вона покликала його і сказала: «Послухай, ми ж руйнуємо те, що було між нами. Ти найдорожча людина в моєму житті, а я поводжуся так, ніби ти мій ворог». Він мовчав довго, а потім відповів: «А я боюся, що коли повернуся, тебе вже не буде, що ти зрозумієш, тобі краще без мене». І тут вони нарешті заговорили. Про страхи, про біль, про те, як кожен намагається вижити в цих умовах. Про те, що війна змінила їх обох, але це не означає, що вони перестали кохати. Що їм допомогло, спитаєте ви? Перше – це чесність. Вони перестали приховувати свої страхи та сумніви. Якщо їй було важко, вона говорила про це. Якщо він не міг спілкуватися, попереджав заздалегідь. Друге – нові правила спілкування. Не кожен день, але регулярно. Не довгі розмови про все підряд, а короткі, але щирі. Як справи? Живий, здоровий, кохаю. Іноді цього достатньо. Третє – підтримка навколишніх. Її подруги не казали «кинь його, зустрічай з кимось, хто поруч». Його побратими не радили «забудь, на війні не до кохання». Навколишні допомагали зберігати зв'язок. Найскладніше було не романтизувати стосунки. Війна не робить кохання таким, як у фільмах. Вона робить його складнішим, болючішим, вимагаючим більше сил.
Складно було прийняти, що вони обидва змінилися, що після війни вони будуть іншими людьми, і їм доведеться знайомитися знову. Складно було боротися з ревнощами не до конкретних людей, а до цілого життя. Вона ревнувала до війни, яка забрала його. Він ревнував до її мирного життя, яке продовжувалося без нього. Найголовніше, вони зрозуміли, їхнє кохання тепер не лише про них двох, це про надію на майбутнє, про те, заради чого варто боротися. Він захищав не лише країну, а й їхнє право на щастя. Вона не просто чекала, вона будувала той світ, до якого він повернеться. Вони навчилися говорити про важливе. Не як справи, а чого ти боїшся сьогодні? Не все добре, а мені важко, але я тримаюсь. Вони перестали вимагати одне від одного бути такими, як раніше. Прийняли зміни як частину їхньої спільної історії. Знаєте, ця історія навчила мене кільком речам. По-перше, кохання під час війни – це найскладніший іспит на міцність стосунків. Але якщо витримаєш його, то витримаєш все. По-друге, не можна жити лише очікуванням. Треба жити зараз, навіть якщо коханої людини немає поруч. По-третє, зміни – це не завжди погано. Іноді люди змінюються на краще, стають сильнішими, мудрішими. І головне, справжнє кохання не зникає через відстань чи час. Воно може стати складнішим, болючішим, але якщо воно справжнє, воно переможе. Війна колись закінчиться, а кохання, яке витримало війну, стане основою для нового, мирного життя. І цього варто чекати, за це варто боротися. Головні висновки з цієї історії. Кохання під час війни потребує особливої мужності, мужності чекати, довіряти та змінюватися разом. Чесність важливіша за краси і слова. Краще сказати правду про свої страхи, ніж приховувати їх за посмішками. Підтримка оточення має значення. Друзі та родина можуть або зруйнувати стосунки, або допомогти їх зберегти. Зміни – це нормально. Війна змінює людей, і це треба прийняти, а не боротися з цим. Справжнє кохання – це вибір. Вибір боротися за стосунки кожен день, навіть коли важко. Пам'ятайте, будь-які випробовування можна подолати разом. Головне – не здаватися та продовжувати вірити в силу кохання. Друзі, якщо ця історія торкнулася вашого серця, якщо ви впізнали в ній щось своє або просто хочете підтримати наш канал, ставте лайки та підписуйтесь. Ваша підтримка дуже важлива для нас.
Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. У нас їх ще багато – про кохання, зради, примирення, про те, як люди знаходять один одного та втрачають, як борються за своє щастя. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей на каналі «Невигадана історія».